Президентські вибори мають привести до влади ту людину, яка здатна навести порядок у державі, наголошує перший президент України Леонід Кравчук. На прес-конференції у Івано-Франківську він також зауважив: майбутній глава держави має поставити на перше місце національні інтереси України.
Управління державних стандартів голосувало за акт державну незалежність. Я кожного з цих кандидатів, які є сьогодні, прикладаю до України, до її стратегічних інтересів, до її національної сили, до її історичної пам'яті, традицій, історії, сьогодення. І якщо той кандидат не вмонтовується в це прокрустово ложе, яке називається Україна, то він має бути викинутий з кандидатської гонки.
Леонід Кравчук також висловився щодо намірів України приєднатися до Є С.
Чому не виконується, пояснити, і що на сказати депутати по цьому.
Для цього необхідно забезпечити українському народові європейські стандарти.
Чи можемо ми сьогодні відновити їхні мільярдів доларів треба вкласти, щоб весь цикл.
Звідси розпочнеться рух до Європейського Союзу. Нині Європа, запевняє Леонід Кравчук, застосовує щодо України подвійні стандарти.
Потім треба мати... Тому для нас, знаючи це все, потрібно вдвічі більше зробити, ніж Румунія, для того, щоб нас прийняли. Ну, скажімо, коли судді симпатизують, симпатизують якомусь боксерові, то йому потрібно обов'язково покласти його в нокаут. Тоді вже нема жодного шансу і сумніву. Отак, на жаль, відбувається.
Також Кравчук переконаний, в процесі реформування конституційного ладу потрібно ухвалити новий закон про вибори як президента, так і парламентаріїв. А вже потім внести до Конституції такі зміни, які консолідують політичні еліти та українське суспільство. Оксана Середюк, Володимир Шпех. Новини на вежі.